Слава Ісусу Христу!
Слава
Будучи на землі, Ісус любив думати про свого Небесного Отця. Часто Він цілісіньку ніч перебував у молитві з Отцем Небесним. Не раз і плакав, молився за людей, які не вірили в Ісуса Христа. Він, <clears throat> будучи з учнями, дуже великі справи, діла робив, голодних годував, калік ісціляв, хворим дарував здоров'я. Молився часто в присутності своїх учнів, спілкувався з ними. Він це все робив, щоб <clears throat> вони відчули цю отцівську любов, яку Господь, Отець Небесний, мав до дітей своїх, до кожного свого творіння. Господь, <clears throat> будучи з ними, Він турбувався за їх учнів, вони мали все необхідне з Ісусом Христом. І от коли вже <clears throat> перед страданнями Господь говорив учням своїм, що я вас не оставлю сиротами, каже, я вам пошлю Утішителя, Духа Святого, який буде з вами. От. І перед тим, як мав Господь вознестися, Він говорив до них, що ви будьте в Єрусалимі, будьте в єдності, перебувайте в молитві. От. І коли Господь виконав цю свою обітницю для учнів своїх, Він їх не оставив самих, Він послав їм Духа Святого, який був з ними. Ми святкували свято зішестя Духа Святого на апостолів. От, і в цей день заснувалася, зійшов Дух Святий на апостолів, Господь послав вогняні язики, апостоли говорили мовами тих народів, які були в Єрусалимі. Вони говорили про ці чудні діла Божі. І в цей день заснувалася церква Ісуса Христа. І я хочу зачитати життя перших християн, яке воно було. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен.
А всі віруючі були вкупі і мали все спільне, і вони продавали маєтки та добра, і всіх їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку всього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спаслися. Яку вони перша церква, вона мала таку єдність, вона переживала ту любов, ту присутність Божу, Духа Святого, яку Господь послав на них, обітницю свою Духа Святого. Дух Святий був ними і надалі. Господь турбувався про них через Духа Святого. Це Дух Святий, це є третя особа Божества. Господь турбувався про свою церкву, і вони, церква Ісуса Христа, вона перебувала в науці апостольській та спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Це дуже важливо, це вони мали ту спільноту братерську, мали молитву спільну, молитву до Бога. Вони дякували за ту любов Божу, яку Бог полюбив їх, що Він їх любить, турбується про них, про те спасіння, яке Господь їм дарував. І продовжуючи, <clears throat> хочу зачитати, як Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несли там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що Красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота у мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». Взявши його за правицю, він підвів його, хвилі тієї, зміцнилися ноги й суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. Пізнали його, що це той, що при Красних воротах храму сидів ради милостині, і вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому.
А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них та й до ганок, той ганок, який Соломон зветься, і, побачивши це, промовив Петро до народу: "Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим та чого ви на нас позираєте, так ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям?" Ми бачимо, така подія сталася в цього чоловіка в житті, велика переміна. Він зустрівся з дітьми Божими, з Петром та Іваном. Чоловік, який був з утроби своєї матері калікою, він мав потреби, щоб його хтось переносив, якийсь, щоб мати якесь харчування, він просив милостині біля храму. Ми часто бачимо теж, як приїжджає багато калік, Почаїв, теж просять милостині. Він просив, люди, бачачи ту його потребу. Людина була, ми далі читаємо, що цей чоловік мав більше 40 років. Для людини це дуже така проблема бути хворим. Він <clears throat> не міг передвигатися. От. Яка то цінність для людини, коли людина має здоров'я, вона може ходити, може себе обслуговувати, може працювати, от, вона може піклуватися про інших, хто є. А ця людина не могла ні ходити, вона мала потребу, щоб хтось інший допомагав. І яке це щастя для цього чоловіка, <clears throat> каліки, який мав потребу, Господь, бачучи це, він знав Господь наперед про цього чоловіка. І ми бачимо, що Петро, побачивши з Іваном цього чоловіка, змилувався над ним. Він просив, думав чоловік цей отримати якісь кошти якісь на прожиток від них, але вони мали найдорожче, <clears throat> вони мали віру в Ісуса Христа, так як колись Господь ходив, зціляв, давав здоров'я. Вони так само, Господь сказав, що ви і теж будете творити ці діла, які я творю, і ще більше, каже, будете творити. От. І змилувавшися над цим чоловіком, каже Петро, каже: "Срібла, золота я не маю". Вони не цінували тим сріблом, тим золотом, <clears throat> бо перша церква, вони, які були багаті, вони приносили все, хто що мали, всі ділилися з братами своїми, сестрами, щоб ніхто не мав нічому потреби, вони все, хто продавав свої маєтки, хто продавав свої поля, приносили і клали у ніг апостолів.
І так вони собі жили і раділи тим, що Господь був їхньою радістю, Дух Святий був їхнім багатством. Ця і Божа любов, яка їх наповняла їхні серця, це було найдорожчою їхньою дорогоцінністю. І вони не могли мовчати. Вони дякували Богові, були вдячні за цю велику любов Божу до них. І люди, які вірували в Господа, вони цінували тим, що Господь дарує їм. І ми бачимо, після зустрічі з дітьми Божими, от Петро каже до цього чоловіка, каже, що я маю, це даю тобі. Во ім'я Ісуса Христа, каже, встань та ходи. Яке цінне це ім'я Господа нашого Ісуса Христа. От. Воно може, ім'я Господнє, не тільки давати здоров'я, годувати, піклуватися про нас, воно дає людині найдорожче – це спасіння для душі. Людина може отримати дар спасіння, зустрітися з Господом, повірити в Нього, покаятися, визнати Його як своїм Господом і Спасителем. Це найдорожчий дар, який можуть отримати люди від Господа. Це спасіння, це близькі відносини з Ісусом Христом. От, і що зачитати так. З прочитаного ми бачимо, що Господь чує молитви тих, котрі повністю покладаються на Нього. Він різними способами допомагає їм і визволяє їх із біди. Господь знає про біду кожної людини, потребу, нужду. І Господь турбується про кожного. А апостол Петро в посланні 1 Петра 3,12 пише: «Очі Господа бачать праведних, та вуха Його чують їхні молитви». Господь знає кожного серце, прохання, нужду. Господь, ми не оставлені, Господь про кожного з нас турбується. Він ще наперед знає, як нам краще, як нам допомогти, Він про нас турбується. І цей чоловік після зустрічі з Господом, після зустрічі з дітьми Його, отримав таке зцілення, зцілення тіла і зцілення душі. Він повірив в милість Божу, яка його торкнулася. Він пережив ту любов, ту доброту Божу. І він, ми читаємо далі, він перебував з учнями, він полюбив цих учнів, полюбив Бога ще більше. Народ же, який збігся, він, бачачи, що цей чоловік, він був хворий, а став здоровий, і бачить, що він весь час біля учнів, він З радості хвалив Бога. Він мав такі емоції радості, він дякував Богу за цю велику любов, яку Господь проявив до нього. Часто тако задумуємося, а чи ми так дякуємо Богові? Чи ми дякуємо Богу, що ми можемо ходити по цій землі своїми ногами? Чи ми вдячні Богу за цей хліб, який Господь нам посилає? Чи ми дякуємо Богу за це, що ми можемо бачити цю красоту, ми можемо бачити одне одного? Чи ми не забуваємося дякувати Богові? Чи ми дійсно щиро дякуємо Господу з чистого серця? От. Хай поможе нам Господь дякувати Господу. От. І люди, які бачачи це, збіглися до апостолів, та й таке диво сталося, що каліка став ходити. І ми бачимо, що Петро не став чимось вихвалятися таким людським чи своєю. Він каже до людей, каже, бо Божа любов діяла через нього, Господь діяв, то він каже до людей, каже, мужі браття, каже, люди, каже, чого ви задивляєтеся, каже, на нас, каже, що то ми своєю силою чи благочестям це все зробили. Каже, ми не могли цього зробити. Це все зробило ім'я Ісуса Христа. Це Господь своєю милостю, Його святе ім'я ісцілило цього каліку. І зараз так само Господь ісціляє, допомагає, дає сили. І багато з цього <clears throat> Бог почав, Господь через Петра говорити до людей про те, що вони не повірили в Ісуса Христа, не прийняли Його, а вони відвернулися від Господа, вони розп'яли Його. От. Але це ім'я Ісуса Христа, якого вони, це Господь ісцілив через Ісуса, через Його святе ім'я цього чоловіка. Апостол Петро каже: воскресивши свого слугу, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Петро, говорячи до людей, він застерігав їх, він їх вмовляв, щоб вони відвернулися від тих своїх злих учинків, щоб вони покаялися. І коли Петро говорив до людей, я хочу почитати далі. <clears throat> А коли промовляли вони до народу, оце до них приступили священики і влади, сторожі храму, садукеї.
Обурюючись, що навчають народ та звіщають Ісусові собі воскресіння з мертвих, і руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто тих, хто слухав слово, увірували, через число ж мужів тих було тисяч із 5. Ми бачимо через після проповіді Петра до людей, які були в храмі, вони увірували. Ми бачимо, що це слово, ця Божа любов, ця сила Духа Святого торкнулася їхніх сердець, бо Господь бачить серце кожної людини. І вони прийняли це слово з радістю, вони увірували з 5 тисяч. Але ті люди, які фарисеї, вони не вірили в Ісуса Христа, вони мали би перші повірити, перші впасти до ніг Ісуса, вчителі закону, просити про милість, про прощення. Вони не повірили, що Бог прийшов в тілі. Я хочу далі зачитати. І стало, що ранком зібрались в Єрусалимі начальники їхні і старші книжники, і Анна первосвященик, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященого. Поставивши їх посередині, запитали, якою ви силою чи яким ім'ям те робили? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлі, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлю, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви та Його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але камінь став наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. А бачивши сміливість Петра та Івана, спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що оздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. Бачимо, що первосвященники, старшини, священники зібрали нараду, щоб що ж робити з учнями Ісуса Христа.
Вони не повірили. От. І вони вивели їх на допит, питаються, яким іменем, якою владою ви це все робите. Але Петро був наповнений Духом Святим, сміливості такої з Іваном, кажуть, ми це все зробили іменем Ісуса Христа. І вони не могли перечити їхнім словам, бо бувши цей чоловік і Господь дав сміливість Петрові, і це Слово Боже, воно живе діяльність, воно має силу, Слово Господнє. От. Господь Петро каже, що Ісус Христос, якого вони не прийняли, Він камінь, що будівничі відкинули, але камінь став він наріжним, що все та во всьому є Ісус Христос. І що нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Дійсно, нема ні в кому спасіння, ніяке ім'я, ніхто не може людині допомогти, тільки сам Ісус Христос, бо нема під небом іншого імені, крім імені Ісуса Христа. І далі хочу читати. Безсилля Синедріону. І звелівши їм вийти із Синедріону, почали радитися між собою, говорячи, що робити нам із цими людьми? Бо ж усі мешканці Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більше не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонимо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи не справедливо було перед Богом, щоб слухатися вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. А коли пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більш 40 мав той чоловік, що на нім відбулося це чудо здоровлення. <clears throat> Бачимо, що священників <clears throat> вони турбувалися, що ж то робити.
Вони не повірили і хотіли наказати якимось чином Петра та Івана. І що робити? І що вони вирішили? Вони кажуть, щоб апостоли не говорили про ім'я Ісуса Христа і не навчали. Так само зараз. В цьому світі ми бачимо, от, що мало, мало говориться про Ісуса Христа, про Його повеління. Мало. Цей світ зацікавлений в тому, гріх зацікавлений. Створюються такі обставини, щоб люди про щось інше говорили, чимось переживали, багато новин є. От. Сповнюється слово Господа, що буде війна, катаклізми, голод, все це. Переживають люди з цим всім, турбуються. Одні люди хочуть знати, йдуть до екстрасенсів, щоб знати, яке їхнє життя буде. То якісь гороскопи читають, якихось пліткарів слухають, от, але не шукають Бога. Сам все важно, це шукати Господа, зустрітися з Господом, так як зустрівся цей чоловік, каліка. І після зустрічі з Ісусом Христом, це ім'я Господа, сам Господь поміняв його життя. Він дарував йому здоров'я для його тіла і спасіння для його душі. І кажуть фарисеї, вчителі закону, щоб не говорили апостоли про ім'я Ісуса Христа і не навчали. Але Петро і Іван відповіли їм: розсудіть, чи це справедливо було перед Богом, щоб слухатися вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. А вони погрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Ми бачимо, що нам не треба мовчати. Людям в інших країнах, що є, загрожує небезпека, небезпека його життя, їхнього життя, є влада така, що забороняє говорити про Ісуса Христа, служити Богові. Ми маємо свободу, ми можемо спокійно говорити про Господа. Ми можемо виконувати це доручення, яке Господь нам дав, згідно волі Божої, свідчити людям про спасіння, про покаяння, не мовчати, а навертати людей, направляти їх до того Бога, який помер за них на хресті, до нашого Господа Ісуса Христа і Спасителя. От. І ми бачимо, що коли, я ще хочу зачитати далі, коли ж і відпустили вони, до своїх прибули, сповістили про це, що первосвященники старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно, свій голос до Бога піднесли, промовили: Владико, що небо і землю, і море все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: Чого люди бунтують, а народ задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його, бо справді зібралися в місті оцім проти слугу святого Твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат із поганими та з народом Ізраїлем. Учинити те, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановили були, що збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на оздоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого слуги Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже із сміливістю. Ми бачимо, що апостоли зійшлися разом, вони помолилися, вони попросили Бога, Божого благословення, щоб ще сміливістю вони отримали погрози від священників. Але вони продовжили виконувати це доручення, яке Ісус Христос дав їм. Вони помолилися, і у них бажання було ще сміливістю і надальше говорити про ім'я Господа, про спасіння, яке Господь дарував кожному, от хто повірить, хто прийме Ісуса Христа в своє серце, як свого Спасителя. І ми читаємо, бачимо, що всі ті брати і сестри, діти Божі, вони наповнилися Духом Святим і зачали говорити Слово Боже із сміливістю. Господь каже до дітей своїх, до учнів, що каже, ви без мене нічого не можете робити. Дійсно, людина безсильна, вона нічого не може зробити. Навіть то, що ми проснулися, ми сьогодні в домі молитви, ми прийшли, щоб поклонитися Господу, прославити Його, побути в спільності братерській з нашим Господом.
почути Слово Його, що Він буде говорити до нас. Ми це все завдяки Ісусу Христові, нашому Господу і Спасителю, завдяки Його милості, завдяки Його силі ми можемо це ходити, бачити, говорити, це все дякувати Господу. Я хочу зачитати ще так коротенько. Господні благословення перебувають над людиною, котра віддана Господові в тій справі, що дарував їй Бог. Дійсно, Господь кожній людині дарував якесь доручення. Говорити про Ісуса Христа, свідчити людям, жити побожно, бути слухняним, покірним Господу, це все робити заради Ісуса Христа, щоб ім'я Його славилося. Кожна людина має доручення від Господа, а це залежить від нас, як ми будемо Його доручення виконувати. Хай поможе нам Господь бути слухняними Йому, Господу нашому, вдячними за ті милості, які Господь проявляє до нас, що Він зробив для нас, дарував нам спасіння, дарував нам життя, дарував нам все необхідне, щоб ми були вдячні Господу, щоб ми цінували Господа, щоб нам Господь був цим дорогим скарбом. Нам Господь допомагає в нашому слідуванні за Господом, служіння Йому, а ми будемо просити Господа і дякувати Йому. Амінь.
Амінь.